В Україну прийшов чорний день, і потягнув він за собою все чорне, що тільки може потягнути. Приніс він з собою і чорну хустину. Роздав ту чорну хустину, розділивши на менші за розміром матерям, дружинам, сестрам, донькам, онучкам, бабусям. Не хотілося одягати ту чорну хустину нікому, та ворог змусив нас це зробити. Чорна хустина одягалась тільки тоді, коли зі старості хтось помирав, чи від недуги. А тут довелося одягнути чорну хустину через те, що гине ненький цвіт, через те, що гинуть наші доньки і сини в запеклій нерівній боротьбі з ворогом, тому що ворог вирішив визволити їх від життя. І кожна мама, кого ворог визволив від життя, одягнула, зав'язала чорну хустину. І кожен син, який поліг, і кожна донька, яка полягла, заплативши високу ціну устами, промовляє щомиті до своєї мами, навіть тоді, коли вона відійшла у вічність. І кожен з них каже: пробач мене, мамо, за чорну хустину, не знав, що так буде, не вірив в таке, не думав, що рано я світ цей покину, відлуння жалоби усюди дзвінки. Не думав на фронті про чорну хустину, бо рідною землю я там захищав.
Не думав про чорне рядно й скатертину, та й горя назавжди матусі завдав. Свідомо пішов я на фронт воювати, щоб мир панував в Україні моїй. Не зміг в тім бою на світанні встояти. Обов'язок чесно я виконав свій. Як сокіл лежу у землі в домовині, а мама чорніє від горя давно, стоїть наді мною у чорній хустині. Життя простелило їй чорне рядно. Пробач мене, мамо, за чорну хустину, що з горя чорніє щодня на очах. Ти мала надію, єдину дитину, тепер мене бачиш вже тільки у снах. Проклята війна розлучила з тобою, зостатись живим, дорогенька, не зміг. За мир заплатив, як і інші з собою, і шлях мій з війни у могилу проліг. На превеликий жаль, не одного героя, не однієї героїні шлях з війни проліг не в домівку, а в домовину із домовиною в могилу. Бо так захотілось ворогові. Будемо свято вірити в те, що те, за що наші дорогі захисники заплатили таку високу ціну, буде немарним. І з Господньою допомогою нам засвітить сонце миру над нами, над нашою святою українською землею, над нашою ненькою Україною простягнеться мирне небо. Молимось усі за це і свято у це віримо, свято віримо в перемогу, свято віримо в наших дорогих захисників, свято віримо в Господа і в те, що Він нам допоможе. Все буде Україна. Господь з нами і веде нас за руку до перемоги. Слава нашим героям! Низький уклін кожному, хто віддав своє життя.
І хто надалі в живих продовжує відвоювати, боротись за кожен клаптик землі і за наше мирне небо з цим ворогом, який прийшов до нас із Оркостану.